Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд якби продовжує попередню таку коротесеньку серію в рамках терапевтичні етюди під назвою «Мозок може сам себе обманути». Дякую за ваші реакції на «Мозок може сам себе обманути біль», потім забій, больовий синдром. А ви попросили і в одному ж коментарів прокоментувати, чи може мозок сам себе, ну, людина сама себе, або, вірніше сказати, мозок сам себе, а обманутися і зменшити тривогу. Ну, спитали, давайте я тоді вискажу деякі свої міркування, думки з цього приводу з позицій, мабуть, так. Тому що якщо ми будемо звертатися до психотехніки, коли ми навчаємо пацієнта зменшувати рівень тривоги, побороти панічний напад, це все одно, що робота мозку самим собою. Ні, не коли ми навчаємо, тоді я, мій мозок ділиться з кимось і говорить, ось це треба робити так, це і сприймає, а коли людина сама собою працює. Ну, але давайте з цієї ж позиції розберемо деякі пункти, які я тут написав. Знову ж таки, я перепрошую, я, звичайно, всього охватити не можу, і в цих терапевтичних етюдах, які не є ну ніяк лекції і не підміняє великі наукові дослідження, аналіз літературних даних, тим більше клінічні настанови, гайдлайн, як працювати з тривогою, панікою. Просто я даю, можливо, якісь такі штрихи, напрямки роботи самим собою. Або зверніть увагу, це може допомогти. Комусь може і не допомогти, а комусь може допомогти. Пробуйте. Принаймні, нічого тут такого немає. І ще раз звертаю вашу увагу, що там, де я говорю так, можливо, жартівливо мозок може сам себе обманути, все-таки я звертаюся до нейропсихології, як працює наш мозок. Що до чого звертається? Якщо ви думаєте, що це ідеальна машина, ну ми глибоко помиляємося в такому випадку, тоді запитання, чому стільки людських страждань, в тому числі навколо того, чого немає. Наприклад, навколо фантазії тривога – це також страждання навколо ще відсутнього об'єкту страждання. Тривога. Страх – це вже інша річ. Так, ну що я хотів сказати? Ось це. Принаймні тут я написав і попробую до вас донести. Отже, мозок може сам себе обманути і, власне, йде мова про тривогу. Першим пунктом я для себе поставив це те, що з емоціями не можна воювати іншими емоціями. Всі дуже добре знають Що дурацька фраза «візьми себе в руки, не переживай, не тривожся» не працює. І якщо мозок уже видав ось цю програму «я надмірно збуджений, я знаходжуся в такому розкрученому стані збору інформації з прогнозуванням всього, чого попереду може бути лише погано», тобто погані варіанти, тривога, передбачення, що попереду щось погано, але невідомо, що саме погано, то, відповідно, давати йому інші емоції, веселити його, переключати на, сказати, подивися веселу передачу, чи подивися ось цей дуже серйозний фільм і так далі, не виходить. І тут є таке доповнення: замість емоцій – дії. Я так дуже коротко написав, тому що в більш розшифрованому варіанті в мене звучить трошки не так. Замість емоцій – думки, замість думок – дії, і як нагорода за правильні дії знову емоції, але вже інші емоції. Ну, але короткий варіант: замість емоцій – дії. Тому, коли є тривога, чим можна обманутися? Як мозок може сам себе обманути? То дати команду щось робити. От просто фізично дійсно робити. Тому що емоції, вони заставляють людину, вони до певної міри її паралізують в її рухах. Ну, людина не те, що мало рухається, ні, навпаки, вона навіть може бути збуджена і значно більше рухатися, і всі знають ажитацію і так далі. Але всі ці рухи, вони абсолютно безтолкові. Тому замість емоцій дії, дії мають бути цілеспрямовані. А цілеспрямовані – це щось конкретно зробити, щось конкретно робити руками, ногами і бажано все-таки в русі виконати. Ну, навіть проста порада, а дати команду «іди». От іди і просто спалюй, тупо спалюй ті речовини, які збуджують ті ж нейрони, які приводять нейронні мережі в надмірний тонус, гіпертонус, звертаються до тих структур головного мозку, які шукають додаткові джерела інформації. Просто спалюй ці речовини методом активного руху. Щось це нагадує такий більш простий тваринний світ, де дія, рух просто спалюють, заспокоюють цей же організм. Другий варіант – самообманутися. Як мозок може сам себе обманути в стані тривоги? Ну, по-перше, тривога – це постійний пошук додаткової інформації. От людина відкрито починає фантазувати навколо того, чого немає, ще раз говорю, лише в гірших варіантах. Для того, щоб, назбиравши додаткової інформації, перевести в свій стан в два варіанти, лише два варіанти. Перший, найкращий варіант – заспокоїтися. І дай Бог, щоб вона знаходила ту інформацію, чи по відношенню до свого здоров'я, чи по відношенню до якихось подій в своїй сім'ї, які приведуть її в стан заспокоєння, прийняття рішення, і нарешті вона видихне, заспокоїться. Буває інший варіант. Коли вона назбирає стільки інформації, яка переведе її тривогу в страх.
Страх – це вже чіткий, зрозумілий об'єкт, з яким можна працювати. Ну, наприклад, тривога внаслідок власного здоров'я приводить до того, що вона починає бігати по різних обстеженнях і таки знаходить якісь аналізи, яких спеціалістів, які виявляють причину її больового розладу, дисфункції і так далі, і так далі. Це вже страх. Але ти знаєш, що власне робити, до кого йти, що виконувати, які препарати приймати і так далі. Два варіанти: або заспокоїтись, або перевести в страх і працювати з цим страхом. Тому, ну, такий достатньо складний шлях, але тим не менше, коли ми говоримо, мозок може сам себе обманути для того, щоб просто зараз зменшити рівень тривоги, пам'ятаючи, що ідея тривоги – це пошук додаткової інформації, це ось такий вінчестер, комп'ютер, якому ви дали завдання, щось зв'язане з вашим майбутнім, чи на завтра, чи через 5 років, чи навіть сьогодні вечором, а він розкручується замість там 1000 оборотів в хвилину, він розкручується до 1000 оборотів в секунди. Тобто він просто його зносить, для того він качає інформацію аж на рівні інтуїції і передчуття. Значить, що потрібно зробити? Дати йому інший напрямок пошуку інформації, не зв'язаному з тим, що викликало тривогу. Чи це буде здоров'я, чи це будуть сімейні відносини, будь-що, але ця інформація повинна бути дуже важлива. Для цього тоді ви елементарно для мозку створює якби конфлікт двох потік інформації. Ну, ви для чогось її шукали, дуже значиму цю інформацію для вас, для кар'єрного росту, для роботи, про ваших батьків, ще якісь нюанси, відносинами з братами, сестрами. Ну, ця інформація повинна бути лише єдино сильно значимою. Коли дві інформації сходяться в одній і ті ж структури головного мозку, звичайно, мозок повинен вибрати, що для нього більш важливо. Так от, лише створення двох потоку інформації, я не скажу, що він одразу заспокоїться і скаже: а, добре, я переключився, дякую, що ти мені тут підкинув, про що можна не тривожитися. Це не завжди так. Просто створення потоку інформації – це все одно, як коли я говорив про мозок може сам себе обманути біль, дайте заболіти, ну, не в прямому сильному болі, а імітація болю в іншій частині тіла, щоб він відключився від реально пошкодженої тканини, частини тіла, там удару по пальцю, і переключився на мочку вуха і подумав, а що це за подразник, чому мене там болить, коли що відбувається і так далі. І тим самим зменшив біль в тому ж пальці, який ви вдарили. Щось подібне, так я трошки примітивно пояснюю, але це зв'язано за цими двома потоками інформації.
Наступний варіант, як може мозок сам себе обманути в стані тривоги. Замість уяви про страшне майбутнє, дайте команду мозку зосередитися на життєвих функціях зараз, дихання та ритм серця. Всі техніки, направлені на ліквідацію, купірування, зменшення, припинення панічного нападу, вони направлені на ефект тут і тепер, те, що ти можеш контролювати. От вдумайтеся, там більшість технік, більше їх 20, направлені на достатньо ефективних технік, ще раз повторюю, і я про них читаю, і ви можете знайти в моїх якихось лекціях і для студентів, і для лікарів, де я розповідаю психотехніки з фізіологічним таким напрямком на припинення панічного нападу у вигляді контрольованого дихання. Контрольоване дихання. Так от, погодьтесь, що в якому б стані ми не були, ну, в стані збудження, тривоги, в стані страху, є речі, які для організму, для того ж мозку, який повинен харчуватися, отримувати поштовхами крові поживні речовини, нервові клітини повинні працювати і так далі. Значить, є речі для нього більш важливі, значимо більш важливі. А які це речі? Дихання і робота серця, яка качає кров. Так от, якщо ви перенесете в цьому стані, мозок сам собі дасть команду, а давай я проаналізую ту базу, ті платформи, ті мотори, які зараз мене забезпечують, щоб я тривожився, і почну їх контролювати, до них прислухатися, пробувати їх регулювати, тому що в тривозі і так цих два мотори працюють невірно. Серцебиття виникає, дихання собаче, хекаюче, а не спокійне, глибоке і так далі. Давай я перенесу увагу на них, я відлагоджу мотори, а потім почну хвилюватися, переживати з приводу здоров'я, сім'ї, навчання, роботи і так далі. І якщо він зосереджується на цих речах, тими ж техніками, про які ми говорили, їх є дуже багато, дихання за квадратом, повільний вдох, повільний видох, дихання в процесі ходьби, зараз навіть не буду їх перераховувати, тому що ще раз повторюю, але якщо добре на них попрацювати, це і є самообман. Тому що мозок починає регулювати свою частоту серцебиття надавленням на очні яблука, певними точками акупресури і так далі, або специфічним диханням, переносячи увагу на свою основу життєдіяльності, на свої моторики. І тим самим, коли заспокоюється робота цих моторів, дихання і серце, я взяв як основні, то відповідно, коли він вертається в свій стан і приймає рішення, ага, тепер треба переживати, переживання, як правило, вже немає. Чому? Та тому що він попрацював на основу, на базу, завдяки чому він їде по цьому житті.
Наступний варіант, який можна і розширити, мозок може сам себе обманути, це той варіант, що йому підкинути додатково або навпаки забрати. Слово «любить» або «не любить». Ну, от я тут написав: тривога любить голодний мозок. А направду так, тривога любить мозок, який знаходиться в стані, ну, наприклад, зменшення кількості глюкози. Я не говорю постійно гіпоглікемію і не мова йде про пацієнтів ендокринолога, про цукровий діабет. А є речі, які застерігають будь-який фізіолог. Якщо ви погано харчуєтесь, якщо ви влаштовуєте гойдалки для свого організму у вигляді не поїв, невчасно поїв, а зараз немає апетиту, нічого не буду, а потім, то ви влаштовуєте оці випробування для власного мозку. Мозок, який не отримує достатнє харчування, приходить в стан збудження. Він включає фізіологічний механізм «забезпеч мене» з великими знаками оклику. Забезпеч мене – це в першу чергу глюкозою. Ні, це не значить, треба їсти лише солодке, це буде глибока помилка, але нервова клітина харчується глюкозою як основою. Тому для того, щоб мозок обманути, ви повинні поїсти. Ну, якщо терміново, випийте підсолоджений чай. А перекусіть те, що буде швидко засвоюватися, не важка їжа, і, звичайно, це не повинна бути та їжа, яка тривалий час буде лежати в вашому шлунку і викликати лише дискомфорт. І, відповідно, сюди ж можна було би доповнити, тривога не любить стимулятори. Тому в цьому випадку слово кофеїн надмірний, тому що я тут сам написав випийте підсолоджений чай, але чай – це також кофеїн. Тому якщо ви зробите міцний чай, то ви отримаєте те, що глюкоза поступить в мозок, але відповідно кофеїн збуджить той головний мозок. Тому любить, не любить – це той варіант, коли можна обманути мозок. Значить, потрібно дати йому харчування, заспокоїться, швирніться в нього цукеркою, нехай він там її посмокче, а потім перейде знову в тривогу, повірте, що він починає заспокоюватися. Але ні в якому випадку не кава, не кока-коли, не інші кофеїнові препарати і так далі, які будуть приводити його в один стан. Знову ж таки, надмірної пильності. А нагадаю, тривога – це постійний збір інформації, і це є також оце слово надмірна пильність. Прислухання, причитування, прибачення всього того, що може додати інформації до об'єкту тривоги. Для чого я тривожусь? Для чого? Для того, щоб перелякатися. Так дайте мені інформацію, чого я повинен боятися. Отже, любить, не любить – це той варіант, коли мозок може сам себе обманути. Ну і останній пункт, але зрозуміло, що все я не збираюся охватити і за Короткими терапевтичними етюдами, повторюся, далеко не лекція, це соціальна робота мозку. Мозок не може існувати поза іншими людьми. Ну так еволюційно він рухався, так Homo sapiens була створена серед інших гомо і вижила, і наші кроманьонці, наші пращури і тому подібне. Тому ми дуже соціальні, ми дуже легко реагуємо і включаємося в загальні групові емоції, в тому числі колективна тривога, колективний страх, колективна лють, колективна ненависть, колективна радість, колективне щастя. От вдумайтеся, скільки слово колективне, які б емоції ви не згадували, чи колективна травмована пам'ять. Я буду говорити слово колектив, група людей, соціум. А відповідно, якщо так, то наш мозок може сам себе обманути, якщо нашу індивідуальну тривогу попробувати розчинити серед тих людей, які є альтернативною до тривоги, які вже багато чого пройшли, і їхній мозок працює. Я вже це все бачив тільки в інших варіантів. Дитина, ти не знаєш, яке було ще раніше життя. От те, що ми пережили в Другу світову, от те, що було в Голодомор чи в моєму дитинстві. Тепер я на це все дивлюся. І коли мозок зустрічається з альтернативною поведінкою, це також його самообман, тому що об'єкт власної тривоги якби не зник, але він розчинився, він торкнувся емоцій інших людей, дуже значимих для нього. Тому варіант знайти тих людей, які тобі дадуть зовсім інші емоції. Ну, от я тут написав таке жартівливо: знайдіть спокійні мізки інших та потріться об них. Потріться – це поспілкуйтесь, навіть посидіть поряд, навіть задумайтеся про них, але краще, звичайно, поспілкуватися, тоді це додаткова інформація, а там працює не лише інформація, а й тон голосу, і розміреність, і життєва мудрість, і філософія, і багато чого іншого. Ну що, друзі, я, звичайно, повторюся, я не ставив собі за мету читати вам лекцію. Ви запитали, можливо, я щось вам і відповів. І, як завжди, думайте, думайте, думайте і пробуйте, звичайно.